Я, Гончаренко Марія В'ячеславівна, парафіянка Свято-Володимирського храму міста Вільнянськ, Вільнянського благочиння Запорізької єпархії Української православної церкви. Хочу поділитися біблійною цитатою, яка мені зараз особливо відгукується. Новий Завіт, <clears throat> послання до Филип'ян, глава четверта, вірш шість сім. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и в прошении с благодарением открывайте свои желания пред Богом, и мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Зараз для мене ця цитата є провідником у житті. На перший погляд, вона легка для розуміння, але якщо заглибитись у текст, розумієш, що ми маленька частинка цього буття. Наша праця, вчинки нічим не зрівняються з тим, що відбувається у світі. Не треба хвилювати за майбутнє, теперішнє, минуле. Не треба просити так, ніби здавалося, що Бог нам зобов'язаний. Він краще знає, що й коли нам дати, потрібно воно чи ні. Мене ця цитата вчить, що у будь-яких випадках треба дякувати Богу за все, за щастя, хворобу, випробування, страждання. Не треба думати забагато, мене це також стосується, бо все, що не відбувається, на все воля Божа. Не треба бути як фарисеї, а молясь, не говорите лишнего, как язычники, ибо они думают, что в многословии своем будут услышаны. Не уподобляйтесь им, ибо знает Отец ваш, в чем вы имеете нужду, прежде вашего прошения у Него. Треба бути смиренним, простим та щирим, тоді наші прохання будуть почути. Тому я хочу звернутися до всіх вірних чад Української православної церкви. Давайте щиро молитися, щоб Господь Бог послав кожному із нас все те, що хоче кожен православний християнин, щоб ми не забували дякувати Богу за ці хвилини свого життя, бо ми не знаємо, що буде завтра, але повинні завжди мати чисте серце та світлу душу.